Простих продуктів, які є в кожного на кухні, можна приготувати такі сирні пироги, що всі гості будуть просити рецепт. Це так просто, що навіть початківець справиться за один раз. Дивіться уважно, я покажу всі секрети, і вже через декілька годин у вас на столі буде стояти ця неймовірна випічка. Цей сирний пиріг неймовірно смачний. Він чимось нагадує хачапурі, але це не зовсім хачапурі. Це, я б сказала, чудова альтернатива традиційному рецепту. Тісто виходить дуже ніжним, а поєднання кунжуту, кисломолочного сиру з зелені – те, що всі люблять від щирого серця. А найголовніше, готується це неймовірно просто і легко. Справді, настільки просто, що ви здивуєтеся, чому не приготували це раніше. Отже, починаємо наш кулінарний шедевр. Беремо триста грамів теплої водички. Температура має бути приємна для руки, не гаряча і не холодна. Додаємо шістнадцять грам живих пресованих дріжджів та вісім грам цукру. Все це дуже добре, ретельно перемішуємо до повного розчинення дріжджів і цукру. Це важливий момент. Якщо дріжджі не розчиняться повністю, тісто може не підійти як слід. Тепер додаємо борошно чотириста вісімдесят грам. Це точна кількість, яка дасть нам ідеальну консистенцію тіста. Спочатку дуже добре перемішуємо ложкою, а потім викладаємо на стіл і починаємо замішувати руками. Ось тут увага! Дуже важливо зібрати повністю все борошно з мис-, мисочки, тому що це вся кількість борошна, борошна, з якою я буду працювати. Єдине, що в мене, в мене буде ще трошечки для присипки стола, коли буду формувати безпосередньо пироги. Викладаємо тісто на стіл і спочатку такими придавлюючими, розтягуючими рухами збираємо його докупи. Цей момент дуже важливий, потрібно добре зібрати тісто, щоб воно стало однорідним. А тепер я поділюся секретом, який змінить ваше ставлення до приготування тіста. Починаю відбивати тісто, беру за один кінчик, іншим кінцем плескаю об стіл, накриваю тим, що в руках, і так йду по колу. Це дуже швидкий спосіб замісу. Клейковина розвивається набагато швидше. Можна просто вдарити тісто об стіл. Такі розтягування та ударяння об стіл дуже добре впливають на тісто, на розвиток клейковини, а відповідно потім дріжджі будуть працювати ще краще. Чому це так важливо? Я в рецептах використовую безопарний метод із невеликою кількістю дріжджів, тому дуже важливо допомогти їм краще працювати. Відбивання – це, це саме той секрет, який робить тісто ідеальним. Коли тісто добре замішано і клейковина розв-, розвита механічним способом, це дуже добре допомагає дріжджам потім працювати. Це буквально одна хвилинка роботи.
Коли вже побачила, що тісто стало гладеньким і перестало липнути до столу, даю йому і собі буквально пару хвилинок відпочинку. Обов'язково накриваю мисочкою, щоб тісто не завітрювалося. А сама йду помити ручки. Буквально три, чотири, п'ять хвилин відпочиваємо і тісто, і я. Потім вже видно, що тісто добре тягнеться. Клейковина почала розливатися, можна потягнути і побачити, що з'являється натяк на глютенове вікно. Розтягую тісто і додаю сіль. Додаю саме зараз для того, щоб вона не торкалася дріжджів на початку і не заважала їм працювати. Знову все накриваю і починаю замішувати звичайним замісом, обминаю тісто. Через тридцять секунд додаю олію. Жири, сіль і велика кількість цукру, хоча в цьому рецепті цукру небагато, можуть заважати працювати дріжджам, тому вони додаються в самому кінці. Секрет роботи з олією. Мащу ручки олією і починаю відбивати, замішувати. Чергую відбивання з замішуванням. Роблю це до тих пір, поки на руках не залишиться олія і не залишиться її на столі. Вона буде вся в тісті. Коли тісто стало гарним, гладеньким, нелипким, відправляю його в чисту мисочку. Мисочку попередньо змащую олійкою, накриваю тісто плівкою і залишаю підходити. Більше я його чіпати не буду до повного підйому. Підходити тісто буде в духовці, розігріти до п'ятдесяти градусів. Там воно буде готово за сорок хвилин. Можна залишити просто на кухні без духовки, але тоді трошки більше часу піде, десь годинку-півтори буде підходити. Поки тісто підходить, готуємо смачну начинку. До шестисот грам кисломолочного сиру додаємо трошки солі, одне яйце і кріп. Зелень можна використовувати будь-яку, яка вам до вподоби: кріп, петрушку, зелену цибулю. Також вичавлюю два зубчики чесноку. Якщо хочеться гостренького, можна додати ще чорного перцю або трошки більше чесноку. Все це дуже добре перемішую, спочатку блендером, а потім ще домішую ложкою, щоб все було рівномірно розподілено. Начинка має бути однорідною і смачно пахнути. Тісто підійшло просто чудово. Перевіряю, чи дійсно воно повністю вибродило. Натискаю пальчиком, і воно має по краях трошечки-трошечки почати підніматися, дуже повільно догори. Це означає, що все готово. Присипаю тісто борошном, стіл теж борошном і викладаю тісто на стіл. Я буду робити чотири пироги. Спочатку роблю з усього тіста кульку, всередину заворачую це все, що липке. Ділю тісто на чотири рівні частини. З кожної частини роблю кульку за тим же принципом, всередину липкою стороною. Важливо, тісто, з яким я зараз не працюю, обов'язково накриваю плівкою, щоб воно не завітрилося.
Це обов'язкова умова. Поки тісто відпочиває, готую деко для випікання. Застеляю пергаментом, пергамент добре змащую олійкою і відставляю. Беру кульку тіста, спочатку придавлюю її пальцями, щоб трошечки розтягнути, а потім скалкою розкачую. Роблю тісто не дуже товстим, десь пів сантиметра, менше сантиметра, але не так, щоб воно просвічувалося, тонесенько, але міцно. На одну половинку накладаю начинку і розрівнюю. Іншою половиною просто накриваю зверху і пальцями притискаю там, де начинка закінчується. Але не повністю защіплюю, як у вареники. Просто легенько притискаю там, де є начинка. Коли всі чотири штучки готові, залишаю їх постояти, відпочити десь двадцять-тридцять хвилин. Обов'язково накриваю плівкою або поліетиленовим пакетами. Розігріваю духовку до двохсот тридцяти градусів. Поки духовка нагрівається, готую пироги до випікання. Розбиваю одне яйце, дуже добре його перемішую і змащую пироги яйцем. Це потрібно для гарної золотистої скоринки. По змащених яйцем пирогах присипаю кунжутом. У мене суміш білого і чорного кунжуту. Немає чорного, можна просто білого або будь-яким іншим насінням, або взагалі не присипати, це на ваш смак. Важливий момент. Роблю надрізи лезом зверху, для того, щоб зайва волога з начинки вийшла. В принципі, можна не робити, але я роблю. Використовую лезо, тому що воно тонше і гостріше за ніж. Ставлю пироги в духовку, розігріту до двохсот тридцяти градусів. Потім одразу опускаю температуру до двохсот і випікаю двадцять п'ять-тридцять хвилин до золотистої корочки. Секрет ідеального результату? Коли пироги вже спеклися, обов'язково дістаю з дека, злегка збризкую водичкою і накриваю рушником. Залишаю їх таким чином відходити від духовки. І ось він, результат нашої роботи. Подивіться на ці золотисті ароматні пироги. Коли вони трохи охололи, вони вже готові для поїдання. Їсти їх дуже просто, легко рвуться руками, можете порізати ножем, можете рвати руками, як вам зручніше. Вони неймовірно смачні, дуже м'які, начинка ніжна і ароматна. Для мене це просто найкраще поєднання смаків. Готуйте з задоволенням, дивуйте близьких і обов'язково пишіть в коментарях, чи сподобався вам рецепт. Ставте лайки, якщо відео було корисним. Підписуйтесь на канал для нових смачних рецептів. До зустрічі в наступних відео. Смачного!